Перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Я думаю, це у мене проблема. Ну, які проблеми є у людей? І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас? Ви як мінімум у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя. Тривоги дофіга стало. Якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба, ну, радуватися і все, цінити момент. Помню, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба делать, туди-сюди.
Робили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по стакану на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля.
І забуваєш про своє життя, що в тебе в принципі все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.